Молитовний з самого початку був названий міжконфесійним наметом. Отож, наша церква не є власником цього намету, не є ініціатором його е, спорудження. Наша церква є присутня на молитві разом з іншими представниками конфесій. І, очевидно, коли на вулиці паде дощ, то Богу дякувати, що є якийсь намет, де можна людям разом молитися. Тому абсолютно, я думаю, що недоречно звинувачувати нашу церкву в тому, що ми буцімто, ну, споруджуємо якісь незаконні релігійні е, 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 будівлі. При цій нагоді хочу згадати, що наша присутність е, серед наших людей на Майдані цілком не має на меті е, здобувати якісь матеріальні вигоди з цього, чи захоплювати якісь нові ділянки для е, будівництва е, церков чи каплиць. Хоча, очевидно, у Києві нам бракує місця для молитви. Вже протягом десяти років не було виділеної жодної земельної ділянки для наших релігійних громад. У Києві є зареєстрована двадцять одна релігійна громада Української греко-католицької церкви, а ми до сьогодні маємо тільки чотири храми. І то повноцінними храмами є тільки дво, два з них. Отож, я думаю, що існування молитовного намету не може бути підставою для якогось звинувачення в порушенні закону нашої церкви. Більше того, я би хотів сказати, що, як на мене, релігійний вимір цього цілого феномену, який ми називаємо Майданом, є дуже цікавим елементом, який показує, що Майдан – це справді є не так політичне, як всенародне дійство. І тому, якщо би, наприклад, віруючі люди на Майдані не молилися, ну то вони б десь не до кінця маніфестували, хто вони такі є по своїй суті, по своїй природі і за своїми переконаннями. Дякую.